Доброго дня! Вас вітає Цюрупинська спеціальна загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Тимофєєва Олена Константинівна. Майже 32 роки працює вчителем математики. Вона має відмінну науково-теоретичну підготовку, яку поєднує з педагогічною майстерністю, вимогливим ставленням до себе та своїх вихованців. Працюючи з дітьми, які мають особливі освітні потреби, Олена Константинівна плідно працює над проблемою корекційна спрямованість особистісно орієнтованого навчання на уроках математики у спеціальній школі. На своїх уроках та навчально-виховних заходах вона розвиває творчі здібності учнів і працює творчо сама, залучає учнів до самостійного здобування знань, коригує інтелектуальний розвиток дітей. З цією метою віддає перевагу інтерактивним методам, які спонукають учнів проявляти свою уяву та творчість. Диференційовано підібрані завдання з урахуванням індивідуальних особливостей учнів застосовує у різнорівневих класах. У навчальний процес впроваджує історичний матеріал, розв'язування стародавніх математичних задач, ребусів, кросвордів. Особливу увагу звертає на розвиток критичного та логічного мислення, навчанню математичній мові. У практичній діяльності Олена Константинівна впроваджує для швидкості засвоєння – алгоритми, для міцності засвоєння – опорні схеми конспекти та картки-підказки, для глибини знань – метод багаторазового повторення. Вона вміло залучає кожного учня до роботи протягом усього року, надає можливість дітям обирати завдання, посильні для виконання. Спокійна, доброзичлива атмосфера на уроці, взаєморозуміння між вчителем і учнями дають можливість досягти мети уроку. Вчитель залучає своїх вихованців до роботи в об'єднанні «Ерудит», де були проведені різні цікаві заходи по сторінках енциклопедій, інтелектуальні математичні ігри «Поле чудес», «Найкращий математик школи», «Кмітливий ерудит», «День кросвордиста». Олена Константинівна розробила збірку тестів для уроків математики в спеціальній школі. Вчитель постійно підвищує свій фаховий рівень, вивчає і впроваджує в практику роботи передовий педагогічний досвід та новинки.
Як керівник шкільного методоб'єднання вчителів математики, Олена Константинівна впроваджує в роботу різні форми та практичні заняття. Якою мовою розмовляють математики? Своєю математичною, мовою цифр, формул, символів і позначень. Олена Константинівна склала свою професійну формулу. Ось вона. Любов до свого предмету, додати вимогливість, додати почуття гумору, помножене на вміння розуміти дитину, піднесене в степінь щирості.